Ну і ще раз кажу про одну країну, про Угорщину. Так ось її влада не пустила в країну пропагандистку білоруського телеканала Сі Ті Ві Надію Сасс. Про це повідомляють білоруські ЗМІ. Там зазначили, що Угорщину Саас відвідувала для того, щоб зняти сюжет про американського фінансиста Джорджа Сороса, який народився в Будапешті. На думку пропагандистки, місцеві спецслужби явно не без підказки заокеанських кураторів зробили все можливе, щоб зірвати підготовку її програм. Нагадаю, це зрадниця, наша зрадниця Надія Сасс та її чоловік Олег Волошин переїхали з України до Білорусі у двадцять другому році, напередодні якраз російського вторгнення. Нині вона веде пропагандистське політичне шоу на С Т В, а її чоловіка, колишнього депутата Верховної Ради від О П З Ж Олега Волошина, в Україні підозрюють у держзраді. Вона працювала на українському телебаченні.